На сьогодні питання захисту дітей, які залишилися без батьківського піклування, набуває особливого значення. Створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу – це не просто крок назустріч дитячим мріям про родинний затишок, а й важлива місія держави та громади. Отримати рішення на створення таких форм сімейного виховання – це відкрити шлях до турботи, любові та стабільності для тих діток, які цього найбільше потребують. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати рішення про створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Рішення про створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу приймає служба у справах дітей. Контакти служб у справах дітей у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Що таке прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу? Прийомна сім'я – це сім'я, яка добровільно взяла дітей на виховання та для спільного проживання. У прийомній сім'ї можуть виховуватися від одного до чотирьох дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомними батьками можуть бути окремі працездатні особи та подружжя. Дитячий будинок сімейного типу Д Б С Т – це сім'я, яка бере на виховання не менше п'яти дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Батьками-вихователями можуть бути повнолітні працездатні особи. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Як створити прийомну сім'ю або Д Б С Т? Рішення про утворення цих форм виховання приймається на підставі відповідної заяви. Відтак, потенційні прийомні батьки та батьки-вихователі мають звернутися до служби у справах дітей та надати такі документи: заяву про бажання створення прийомної сім'ї, Д Б С Т та влаштування дітей, паспортні дані, довідку про заробітну плату за останні шість місяців або декларацію про доходи за попередній календарний рік, свідоцтво про шлюб, висновок про стан здоров'я заявника, довідку про наявність чи відсутність судимості, копію документу, що підтверджує право власності або право користування житловим приміщенням, довідку про склад сім'ї заявників, довідку про проходження курсу підготовки кандидатів в опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, рекомендації про включення до єдиного електронного банку даних про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і сім'ї потенційних усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів.
Важливо! Усі документи подаються в оригіналі та копії. Як отримати довідку про проходження курсів підготовки в опікуни, піклувальники, прийомні батьки та батьки-вихователі? Щоб отримати відповідну довідку, потрібно пройти спеціальні курси з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за направленням Служби у справах дітей. Мета такого навчання – сформувати в кандидатів та кандидаток компетентність з питань догляду та виховання дитини, забезпечення її найкращих інтересів, а також сприяти прийняттю ними усвідомленого рішення про створення відповідної сімейної форми виховання. У разі позитивного проходження навчання ви отримаєте довідку про його завершення. Строк дії довідки двадцять чотири місяці. Зверніть увагу, пропустити крок навчання може людина, яка перебуває у сімейних, родинних відносинах із дитиною-сиротою або позбавленою батьківського піклування, яку має намір взяти під опіку і піклування. Який термін надання послуги? Розпорядження про створення прийомної сім'ї Д Б С Т надається протягом місяця після отримання заяви. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.